Ви скажете, та вона ж божевільна, навіщо тягнути її в наш квітучий український Ютуб?
Когда я валяюсь полуголая на кровати в египетском селе и набираю миллионные просмотры, это приговор.
А ми скажемо ніт. Це дуже повчальна історія для потенційних колаборантів-зрадників і водночас розрада для всіх нас. Суть її в наступному.
Нельзя лечить сифилисом гонорею.
М-м, ну це, звісно, теж важлива інформація, але ми про інше. Партнер цього випуску – EnglishDom. Деталі в кінці відео. Ця мерзенно-волальна розповідь про колаборантку Тетяну Монтян, яка власним прикладом доводить, що будь-який український зрадник лишатиметься чужим для русні, завжди буде другим сортом, викликатиме в росіян підозри і врешті цей зрадник десь та й проїбеться, здохне або сяде.
Ты, Монтян, жалкое, косматое, нечесанное чудовище.
Так, це російський пропагандист Соловйов наїжджає в своїх ефірах на Монтян, бо вона, на його думку, забагато дозволяє собі критикувати життя в Росії.
Мне надоело терпеть эту криптобандеровскую сволочь.
Маленький дошкільний відступ. Крипто – це не про валюту. Крипто – це грецьке слово, яке означає таємний. Криптобандерівцями чи криптохохлами російські пропагандисти називають тих, хто живе в Росії і нібито підтримує їхню людожерську владу, але насправді симпатизує Україні.
Мне наплевать, что эти криптохохлы бубнят.
Очевидно, що Монтян не має жодних проукраїнських поглядів, просто Соловйов так намагається її образити. Але чому? Для розуміння потрібно кілька слів про те, хто така Тетяна Монтян.
І ця сука на мене накатала скаргу.
Монтян – адвокатка, яка на початку нульових захищала членів УНАУНСО, які влаштовували протести проти Кучми. Під час помаранчевої революції витягувала із СІЗО протестувальників, які виступали проти фальсифікації виборів. Багато років Монтян боролася з міліцейсько-прокурорським свавіллям в Україні. Словом, типова громадська активістка.
Я займаюся боротьбою практично все своє життя, зараз, звичайно, менше.
Ну, як бачимо, вже е, сліди бойового досвіду. Є у Тетяни Монтян дуже сильне роз, роз, зараз там гематома на лобі.
Але після помаранчевої революції Монтян почало активно плавати. Вона вписувалась за стрьомних політиків, потроху їхала дахом і вже під час Євромайдану виступала проти революції. Далі гірше. Почала їздити в так звану Д Н Р в гості до терористів. Поступово Монтян стала там волонтеркою і говорящою стандартний проросійський бред головою.
Начал первый все равно Запад. Вломился в чужую страну, устроил госпереворот. Начиная с их конченого Майдауна. Пропрыганы на Майдане в кастрюлях за печеньки.
Згодом кукуха Монтян остаточно переїхала з Києва у Донецьк. І, як часто буває під час великих переїздів, вона забула одну дрібничку – своїх дітей. Наприклад, син Монтян почав збирати гроші для Зе Ес У. Монтян довелось відріктись від нього заради нової батьківщини – Росії. Мабуть, щоб Росія спробувала тебе прийняти, твій син має померти – фізично або метафізично.
Собирает ли мой сын деньги на коптеры, я не знаю. То, что он несет, это полный трэш. И он будет за это отвечать, за все, что он сделал, самостоятельно.
Окремої уваги заслуговує вокабуляр та гумор Тетяни Монтян, який виглядає як ліга К В Н, яку редагує Дугін. А свої жарти вона ніби висмоктує з мертвих мізків підірваних росвоєнкорів.
Обыкновенный салорейховский компрадорский дебилоид. Нацистское квазигосударство Салорейх. Салорейху никто слова не давал. Но сейчас зелебобики затеяли мощную кампанию по набутыливанию военкомов. Будет зелебобус или хренебобус, никакой вообще разницы для простых украинцев нет, не было и не будет.
Але іноді в навалі зілібобусів і набутилювання Монтян вигадує і справді цікаві слова. Як думаєте, хто такі чекуни? Це вона так креативно називає людей, які очікують на повернення української влади на окуповані території. Так би мовити, творче переосмислення нашого терміну «ждуни».
В Донецке у нас чекуны. Ждуны ждут Россию на территории Салорейха. А у нас здесь чекуны, от слова чекаты.
Але всі ці помиї, які вона лиє на Україну, не роблять її своєю для русні.
Я тебя не на помойке нашла.
Адже Монтян має один суттєвий недолік. Вона українка, а значить не може вважатися повноцінною людиною в російському суспільстві. І зрадниця це розуміє.
Мы тут хохлы богомерзкие, недоделанные южнорусские. Мы тут хохлы богомерзкие.
Монтян іронізує з того, що є українкою, та намагається довести росіянам, що вона своя.
Если блохастое отродье наехало именно на нас, хохлов богомерзких, но помалкивает, набрав в рот говна. Русские, русские, не богомерзкие хохлы.
Всі потуги Монтян бути своєю розбиваються об її звичку бути українкою, постійно всіх навколо критикувати, не боячись при цьому отримати чергу з автомата в пузо.
Что-то в Донецке к лучшему меняется за это время?
Только к худшему, естественно. Ни о каких улучшениях, естественно, и речи быть не может. И будет еще хуже.
Монтян насправді українка. Зрадниця, звичайно, та сучидло, яке хоче бути руснею, але всередині Монтян живе та не помирає іманентний протестний дух українця.
Где снаряжение? Люди воюют голые, босые, простоволосые и с мосинками. Нет ни беспилотников, ни раций.
Ни оружия, взятки, кошмар и полная неразбериха. Более того, не только у народной милиции этого всего нет. Нет также и у регулярной российской армии. Есть какая-то медиаобслуга типа карлицы, которой спустили темники, она там себе и тявкает. А что происходит на самом деле, никто не имеет ни малейшего понятия.
Бо де українець, там приколи, бунт, протест, безперервна незгода.
Проблема главная российского общества в том, что простые люди вообще не то что сами никак не задействованы в определении судеб страны, но они даже не знают, кто именно что-то там решает. И вот люди уже начинают высказываться. Странно как, вот наш типа там главный-то, а он вообще в курсе, что происходит? Что-то он такое странное говорит.
Росіяни до таких настроїв та відвертої критики влади абсолютно не звикли. В них горить срака, з-під пахв літрами ллється бентежний піт, з голови випадає волосся, а Соловйову доводиться кричати так, ніби йому в спину вставив ніж особисто Джо Байден.
Слышь ты, матом моего президента посылавшая, что ты в моей стране делаешь?
І вже за цю критику російської дійсності на неї активно наїжджають ісконно русські патріоти, за що отримують від Монтян гук у відповідь.
К угрозам всяких Соловьевых, хлопотливых карлиц там и прочих неадекватов я уже привыкла.
Паралельно з цим чорний рот Монтян роздає направо і наліво своїм колегам-колаборантам. Ось характеристики зрадниці Діани Панченко та її роботодавця.
Силиконовые сиськи сейчас работают на Мудачука.
А ось пару теплих слів на адресу Шарія.
Это телеграм-каналы Лошария. Это все Лошарий.
По суті, одна божевільна українка-зрадниця Монтян запустила хоч якийсь політичний процес всередині вікового російського болота. Скоріше за все, її чекає або доля Ігоря Гіркіна, або доля Євгенія Пригожина. Тільки навряд це буде приватний літак. Скоріше, орендований «Жигуль» або мотоцикл з коляскою, взятий по бартеру за відро квашеного очерету. Іноземцям постійно потрібно нагадувати про війну в Україні, і робити це потрібно зрозумілою їм мовою. Хочете відчути себе мікрокулебою і пояснювати іноземцям, що не так з Росією, ідеальною англійською? Проходьте безкоштовний пробний урок в EnglishDom за посиланням під відео. EnglishDom – це заняття англійською онлайн у зручний для вас час, з будь-якої точки світу та будь-якого девайсу, сам на сам з цікавим викладачем, а також купа інтерактивів, мовні клуби, додатки і, головне, зручний онлайн-підручник. Справжня екосистема онлайн-продуктів створена для того, аби якнайзручніше та найефективніше досягти результату. Переконайтесь самі за посиланням в описі. Пробне заняття займе лише двадцять п'ять хвилин. EnglishDom надихає вивчати англійську.